Хмельницький обласний центр зайнятості фінансує роботодавців. Схема проста: підприємець забирає з біржі працівника, а держава сплачує компенсацію. Отримана сума покриє щомісячний єдиний внесок.
Якщо сьогодні роботодавець працевлаштовує вимушено переміщених осіб, він має можливість отримати компенсацію мінімальної заробітної плати протягом 3 місяців. Якщо вимушено переміщена особа має інвалідність, компенсація збільшується до 6 місяців. Знову ж таки, якщо роботодавець працевлаштовує молодь на перше робоче місце, осіб передпенсійного віку, осіб, які перебувають на обліку в Державній службі зайнятості на нові робочі місця, є можливості відшкодування розміру єдиного соціального внеску.
Стартує розмір компенсації від 1760 гривень на місяць. Кошти надходять раз на 2 місяці. Тобто за 2 роки роботодавець отримає 12 виплат.
Компенсація якраз і має на меті, що роботодавець сплатив власні кошти, він витратив заробітну плату, він витратив податки, єдиний соціальний внесок, а Державна служба зайнятості відшкодовує уже сплачені кошти.
Аби отримати компенсацію від держави, потрібно працевлаштувати безробітнього на нове робоче місце як мінімум на 2 роки. Також роботодавець повинен терміном у 2 місяці з дня прийняття працівника на роботу подати заяву до центру зайнятості.
За поточний рік Хмельницькою обласною службою зайнятості видано вже майже 1 тисячу компенсацій 667 роботодавцям. Це 20 мільйонів гривень, які Хмельницька обласна служба зайнятості інвестувала в роботодавців у вигляді компенсаторних програм.
Ця програма одразу набула популярності серед жителів області. Від такої співпраці позитивний результат отримують всі. Центр зайнятості допомагає безробітньому, а підприємець економить власні кошти. Ну і, звісно, плюс одна людина отримує можливість на гідну роботу. Олександра Толстюк, Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».